Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь на наступне запитання: як вплине продаж майна на суму понад 100 тисяч гривень на призначення субсидій на опалювальний сезон 2023-2024 років. Для призначення, хочу нагадати, житлової субсидії на опалювальний період жовтня 2023 року вам будуть враховані доходи, які отримані у першому та другому кварталі 2023 року, тобто за січень-червень 2023 року. Якщо ж ви здійснили продаж майна більше ніж на 100 тисяч гривень, наприклад, в листопаді або в грудні 2023 року, то вже ці доходи вам будуть враховуватися при призначенні житлової субсидії уже у травні 2024 року. Але я хочу нагадати, що якщо у вас відбулися якісь зміни, якщо ви отримали або член вашої родини зі складу домогосподарства отримав одноразовий дохід, який перевищує суму 67 тисяч 100 гривень, ви обов'язково про це повинні повідомити органи Пенсійного фонду України протягом 30 календарних днів. Також є винятки, це цільова благодійна допомога, яка надається на здобуття освіти, отримання медичних послуг, подолання наслідків стихійного лиха, аварій, епідемій, екологічних, техногенних та інших катастроф у місцевостях, оголошених зонами надзвичайної екологічної ситуації, страхових виплат на медичну та соціальну допомогу, спадщини у вигляді нерухомого майна або основної його частини, гранту або стипендії на навчання.